Доброї ночі. Значить, ви, напевно, вже і так спите, але я тут засидівся допізна і, і не дарма таки доробив я оцю плату. Значить, побавитися з нею прийшлося е, трошки все ж таки довго, но причину знайшов, усунув, вже все працює. Так, там е, в коментарях іноді під деякими пишуть, що там покажи синусоїду, то дивіться, я отут якраз під'єднав, бо, власне, е, дивився тільки що сам, перевіряв це все, цю плату, но е, довго її трохи тримав, але дуже довго не можу, е, виключив через те, що плата, бачите, без радіатора лежить просто на столі. І виходить, в процесі роботи, хоча навантаження немає, але силові елементи нагріваються. Тому так, як воно є, показую тут на вхід, подав типу імітацію там генератора. Е, і, значить, по виходу в нас, в мене отут вихід. Тут, бачите, так клієнти чи майстер хтось там відцепив, що нема оцих білих гнізд, якби посадочних чи ізоляційних, як правильно їх назвати. Лишилися лише виводи. Виводи з роз'ємів, які йдуть з плати. До них прицепився, тут паралельно стоїть осцилограф і мультиметр. Значить, ось щупи і ось це от. Тут вихідна напруга якби змінна, дивлюся мультиметром, а тут осцилограма буде. Так, запускаю я це все діло. Значить, е, так, все нормально, нічого тут мене не замикає, вроді би. І так, раз, е, і два. І тепер дивимося. Синусоїда по виходу зараз має появитися. Ось вона. Намалювалася. Так, все як має бути. Значить, вихід наш двісті тридцять два вольти. Тут е, п'ятдесят герц, п'ятдесят один, ну, плюс-мінус. Значить, так, двісті двадцять чотири і вісім теж показує. І ось така от вона у нас тут. В мене точніше. Значить, я її тут, бачите, трошки якби звужую, зменшую, щоб подивитися, чи нема завалів, чи все добре. І як бачите, все добре. Ось гарний. Якби низи, верхи, все видно. Тут якби низ вже розтягнуто.
Далі вверх. Так, ось так от. Все воно працює. Я вже тут це все якби діло поперевіряв, погрався. Вже мене там півгодини до сна, я думаю, сильно не врятує. Хоча зранку вставати, але все ж таки вирішив доробити, тому що дуже-дуже багато назбиралося ремонтів. Я думав, вони трошки швидше підуть, але багато вже виходить, що нестандартні поломки. Тут, як бачите, транзистори вихідні навіть не міняв, тому що проблема була в іншому. Так, я це все діло вже відключу. Значить, ось генератор відключив. Зараз амплітуда от раз і спала. Так, добре. Це все діло тут є. Так, я його вже зараз лишаю на ніч, воно тут все буде розряджатися. І завтра вже зранку буду, точніше сьогодні зранку буду це збирати в корпус, напевно. Не знаю, як воно там ще мені піде. Ну тут якби, це, до речі, Одеса. Так, буде скоро, скоро буде мати генератор. Тут вроді би, ага, це знялося, це знялося. Треба буде стандартно це все діло почистити, зачистити і термо, термопрокладочки ці всі поставити на місце і все. Так, проблемка тут така була в цій частині. Тут, по-моєму, нюанс в тому, що його прислали вже вроді що розібрано. Тут була діляночка, я не пам'ятаю. По-моєму, що так. І був пошкоджений тут конденсатор, і мікросхему прийшлося замінити. Не знаю, що там з ним, що до чого, що як сталося. І ще тут такий дрібненький резистори, там ось такий оцей от. Прийшлося замінити, не знаю, якимось чином він взяв отак от просто і згорів. І це все діло прийшлося тут догадатися, пошукатися, це все переритися. І ще оцей от конденсатор. Перевірив один, він був тут під, під, зараз покажу вам. Ось так от підздутий такий от. І він трошки поганий. Я його навантажував, підключав. Тут от діодний мостик в мене зроблений для таких справ перевіряти, тому що там тестери, прибори — це звичайно добра штука, але вони, ну, нема сто відсотків гарантії, що вони покажуть, що він робочий. Точніше, може бути, але такий прибор коштує дуже-дуже дорого. У мене немає такого, в мене є от, ну, тут мультиметр, там ємність показує, ну, внутрішні опори, там Е С Р і так далі теж є. Але це такий примітивний китайський, ну, е, такі великі, е, невелику напругу, то він може там показати, що е, є там Е С Р, вроді би все в нормі, і він, е, ну, якби на перший погляд е, в нормі, що його підключити, він нічого там не прострілює, не просаджує. Е, Напругу в нього опір великий. Е, Ну, якби пробою немає, но він під, е, коли подати напругу, він не дуже він тримає, просідає. Е, Я от мав цей і цей, два якби порівняно, то цей якби напругу тримає. Нормально, так навіть там пальці розряджаються, відчувається, що в нього є. Е, Причому він стояв там годину чи дві. Ось так от. А цей зразу там буквально хвилина часу і все, він просів. Нічого він там, то, що накопичив, то нічого не втримав. Ось так от, тому я його заміню на такий. Тисячка. Ну, у мене немає просто меншого, і тут важно параметр, щоб був там сто п'ять градусів, тому що це генератор. Тут е, все воно гріється. Тепло, особливо коли довго генератор працює, то е, воно тут все, все можна сказати, десь так порядка вісімдесят градусів, а то і якщо від, е, забирається тепло від самого генератора, ще коли жара, то тут можливо цілих і сто таке буде. дев'яносто градусів, думаю, так точно. Тому, тому нижчий рівень, там де вісімдесят п'ять градусів або от сто п'ять. Треба брати такі сто п'ять градусів і все. Вони отакі, до речі, тут, в принципі, на всіх генераторах і стоять. Ну, у мене на і чотириста п'ятдесят вольт, тому що тут чотириста вольт, чотириста два, чотириста п'ять вольт навіть буває. Так що отакі от ставлю. Тисяча китайських, сам, само собою, ну, вісімсот тут є реальних, і я думаю, що воно не помішає, буде навіть краще трохи з запасом. Та й так що отак от. Ну, такі, як мають бути іменно сюди, то немає в мене вже закінчились, треба буде замовити. Такі ось знайшов, щоб людина не чекала там, поки воно прийде звідкись якось. То зроблю, має працювати. Якщо щось, то е, там без питання це буде зроблено. Ну, я буду знати, я ж плати підписую, так що думаю, з тим проблем не буде. Якщо навіть і буде, то я їх усуну і теж все буде якби нормально. Ось така от плата. Дуже-дуже довгим, дуже довгим шляхом непланованим зайняло. Вроді би робота так собі, но роботи по пайці було менше, але знайти, що замінити і що паяти, то На це пішло дуже багато часу, так що отак от. Тому бувайте, хай щастить. Я зараз спокійною душою лягаю спати, хоча ремонтів багато, але по крайній мірі мінус один ремонт, так що отак от. Все, бувайте здорові. І не сваріться, кому там не відписую і так далі, тому що реально роботи дуже багато не збиралося, ще крім тої роботи, другої роботи є. Так що стараюся по максимуму. Все, бувайте, хай щастить, всього доброго, тримайтеся. Перемога буде, надіюся, швидко, але, якщо чесно, щось мало віриться, ну хоча треба вірити і, і воно буде. Так що бувайте, хай щастить, всього доброго і гарного дня.